Не треба бути фахівцем, щоб зробити висновок. Гостинний двір, хоч і окраса Подолу, вигляд має далекий від привабливого. Зовні ще куди не йшло, а от у внутрішньому дворику суцільний безлад. Нині тут отоборились кияни, які хочуть, щоб вся територія будівлі слугувала виключно мистецтву. Вони не проти реконструкції, але за збереження споруди такою, якою вона є.
Киянам не все рівно за їх історію і, в принципі, гостям міста теж. Бо коли ми питали, от як вам будівництво торгівельно-розважального центру, навіть якщо от тут буде тільки накриття, то люди казали, що, в принципі, ну, це ж історія, а як в історії може бути щось торгове?
Історія ж свідчить, на початку дев'ятнадцятого століття Контрактова площа була головним адміністративним і торговим центром Києва, а гостинний двір, зведений за проектом архітектора Руска тисяча вісімсот дев'ятого року, якраз і слугував торговим домом, де купці і ремісники пропонували найрізноманітніший крам. Майже за два століття, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли споруда геть занепала, її вчергове реконструювали. В результаті з'явився другий поверх, мансарда, саму будівлю підняли на півтора метра. Такою вона є й донині, і, за словами архітектора Андрія Миргородського, якщо Київ хоче зберегти пам'ятку містобудування, оновлення неминуче.
Первоочередные э, планы, безусловно, это усиление фундаментов, э, это, безусловно, замена всего, всего инженерного оборудования, и это, безусловно, э, строительство нового защитного короба над туннелями метрополитена для того, чтобы снять эту вибрацию, которая сегодня передается на конструкции здания.
Приміщення гостинного двору перебуває у власності держави. З дев'яносто четвертого його орендує ПАТ «Укрреставрація», яка й виступила замовником реконструкції. У квітні Київрада дала підприємству дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Мы принимали решение на сессии городского совета о даче согласия на аренду земли. Обращаю внимание, что за эту землю никто никогда не платил. А сегодня предприятие, которое арендует помещение, готово платить ставку арендной платы за эту землю. То есть дополнительные доходы в городской бюджет.
Реконструкція будівлі обійдеться орендарю щонайменше в сто п'ятдесят мільйонів гривень. Гроші кредитні, а тому бажання повернути гостинному двору первісну функцію, облаштувавши торговий дім, закономірне. Щоправда, передбачені й галереї, художні салони і кафе для відпочинку у внутрішньому дворику. Проте зовнішній вигляд гостинного двору залишиться незмінним. Єдине, його накриють скляним дахом, щоб убезпечити від вологості. І все це кияни зможуть побачити вже за півтора року. Оксана Дупак, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».